Доброго дня, ми спілка волонтерів Харкова. Наш проєкт Ліга юних волонтерів направлений на те, щоб залучити дітей віком від 10 до 17 років до волонтерської діяльності. Ми вже провели перший курс навчання, наші діти отримали необхідні навички у плетінні маскувальних сіток, у наданні до медичної першої допомоги, навчилися керувати дронами за допомогою, ну, комп'ютерних програм, імітаторів. Наразі ми потребуємо мікроавтобуси для того, щоб перевозити безпечно та швидко дітей з громади до нашого волонтерського центру, відвозити їх до інших громад та залучати більше дітей до нашого проєкту. Бо саме зараз, коли діти потребують найбільшої уваги під час такої складної ситуації до нашої країни, ми хочемо надати їм можливість не тільки допомагати іншим, а ще й згуртуватися, об'єднатися та отримувати масу задоволення від виконання волонтерської діяльності. До перемоги разом!